Привіт! Мене звати Олена Мельниченко і ми говоримо про область визначення функції. Розберемося про область визначення на ось цих трьох прикладах. По-перше, ми бачимо, що у нас є чисельник і знаменник. Нам байдуже, що є в чисельнику, а от знаменник не повинен дорівнювати нулю. Тобто ми маємо розв'язати ось таку нерівність. Якщо ми розв'язуємо, то кажемо, що х не дорівнює чотирьом. Виколуємо точечку чотири і кажемо, що х належить від мінус нескінченності до чотирьох і в об'єднанні від чотирьох до плюс нескінченності. Кругла дужка говорить про те, що четвірочку ми не включаємо. Добре, якщо ж у нас є ось така функція, ми бачимо, що під коренем у нас є чотири мінус х. І ми дуже добре знаємо, що під коренем не може бути від'ємного числа. Тобто чотири мінус х має бути більше рівне нуля. Добре, розв'язуємо цю нерівність, ми переносимо четвірочку, міняємо знак і не забудьте, що зараз, коли ми множимо на мінус одиницю, необхідно змінити і ось цей знак нерівності. Тобто х менше рівне чотирьох. Точечка в нас замальована, менше рівне це ось, і можемо записати, що х належить від мінус нескінченності до чотирьох. Якщо ж у нас є функція і знизу у нас корінь, тобто ми повинні зрозуміти, що під коренем має бути невід'ємне число і знизу не повинно бути нуля. Ми об'єднаємо це ось так, що чотири мінус х більше нуля. Розв'язуємо, і тоді в нас вийде, що х менше чотирьох. Розв'язуємо так само, як і тут. Наносимо на числову вісь четвірочку, вже виколота точка, штрихуємо менше і записуємо, що х належить від мінус нескінченності до чотирьох. Тобто три правила, які ви маєте запам'ятати. Якщо в нас є вираз з іксом знизу, тоді ми кажемо, що це не дорівнює нулю. Якщо в нас є вираз з іксом під коренем, тоді ми кажемо, що це має бути більше рівне нуля. Якщо в нас вираз з іксом під коренем і знизу, тоді ми кажемо, що це має бути більше нуля. Ось три правила, які ви маєте запам'ятати.